Добрий день, шановні друзі! Вас вітає компанія motoblokbc. В сьогоднішньому відео ми хочемо познайомити вас з покришкою в розмірі три двадцять на вісім, виробником Індонезія, маркировки S двісті двадцять сім. Зараз розпакуємо та подивимося її параметри. І так, про покришку. Малюнок трасовий, покришка не направлена, підходить до скутерів. І в нас використовують в основному на тачках, тому що розмір три на вісім, як ходовий вісім дюймів, її можна ставити і покришка буде довговічна. Так, розглянемо далі. Покришка під назвою фірми Swallow. Виробник, що бачите, виробник Індонезія, яка виробляє також високоякісні шини. Маркировка даної шини S двісті двадцять сім нуль вісім. По параметрам швидкісні дані тридцять сім джі. Також ознайомитися в інтернеті можете. Максимальна нагрузка даної покришки сто тридцять кілограмів та сама покришка чотирьохслойна. Покришка йде камерна, тобто використовувати її потрібно тільки з камерою. Якщо ви хочете дану покришку поставити собі на тачку, то по параметрам зараз замірюємо. Висота даної шини тридцять п'ять сантиметрів та ширина шість сантиметрів. Тобто ставте її на будь-який диск вісім дюймів, розборний, нерозборний, покришка буде чудово вам служити. І так, зробимо висновок. Дана покришка є високої якості, ми радимо її придбати. Якщо вас зацікавила дана шина, звертайтесь, переходьте за посиланням. Завжди будемо раді бачити вас в нашому магазині.